Ще така в мене є пасоля спаржовка. Вона сама по собі така дрібненькі стручечки, пасолька сама теж дрібненька. Вона в цьому році вродила рясненько. Її добре жарить з цибулькою, з морквочкою, вона таки має смачний привкус. Вже вона перецвіла, вже більшість пов'язалася в стручечки. Ось так вона цвіла біленьким таким цвітом. І частину використаю на насіння, а частину будемо використовувати для харчування. Дякую вам всім за увагу, мирного вам всім дня і всього самого найкращого.